Всім привіт! Продовжуємо бризкати е, нашу пшеничку добривами. Е, зараз знаходимось на останньому полі. Вчора все, що можна було, так сказати, побризкати, побризкали. Знайомим ячмінь побризкали. Це поле знаходиться дуже далеко від усіх, тобто за вчора ми не встигли сюди приїхати побризкати його. Так би, якби воно було десь поряд з усіма е, ос- іншими полями, то в принципі вчора ми б теж його встигли обробити, ну але далеко воно, коротше. Так, те, що вносимо, знову ж таки покажу, як будемо заправляти оприскувач. Пшеничка, я думаю, видно, як міжряддя продивляється тут. До речі, повторюся, міжряддя двадцять вісім сімнадцять, це низ поля, тут завжди і зернові, і соняшник слабші, ніж там от на горі на підйомі. Як доберусь туди, то покажу для порівняння, як вони виглядають там. А зараз повністю поле по периметру. Та ось тут частин, частинка його така невеличка, кілька гектарів вистачає оприскувача тут обробити і он туди на гору до газона заправляти оприскувач. Так, ну от, приїхав я на заправку. Що у нас двісті літрів.
А драбина там.
А, все вимкнуто. Тут перекриваємо на мішалку і, повторююсь, вимикаємо, бо два-три розпилювача розпилюють. Так. До речі, двісті літрів залишилось. Побризкав я шість гектар, тобто по сто літрів на один гектар вийшло. Так. Цю драбинку нафіг вона надо. Так. Наш. Ото, я думаю, у всіх, напевно, подібний фільтр є. Тому що сміття все одно то з бочок попадає, то ще десь. А так хоч під кінець дня, коротше, тут, ну ось сміття це, напевно, вчорашнє, я так. А, ні, то вузол, напевно. Ну, сміття теж добряче за день назбирується. Скільки у нас карбаміду на гектар? По два?
Буде не по два, буде по чотири.
А, по чотири буде. Вчора було по два, на останньому полі по чотири. І сьогодні теж по чотири.
Бляха. Однією рукою незручно розсипав трохи. Так, ну зараз ще, я так розумію, кілька відер. Карбамід, до речі, кусками злежався, там в вологому приміщенні довго пролежав. Це вчорашній, той, що вчора, коротше, вносили. І сьогодні у нас з'явилось кілька мішечків свіженького. А це наші... Це ж літр! Літр!
Все виляв?
А, це нітрогумат. Як не забуду, картинку добавлю у відео. Так, виявляється, там був розведений і нітрогумат, і фосфорно-калійний концентрат ось цей. Ну, вчора я показував, літр на гектар його виходить. Ваня сьогодні в одну каністру його замішав, то виливали порізно з різних каністр. Так, що на. Вітряно дуже, двері закриваються вітром. Ну, але що робити? Треба добриво вносити. Можливо, якби то був гербіцид, то треба було б чекати, доки вітер закінчиться. Але добриво, в принципі, можна, я думаю, вносити. Страшного нічого, далі поля воно не улетить. Ну, а з гербіцидом треба трошки пообережніше. Якщо вітер, то чекати, доки вітру не буде, напевно. От, блін, ці солончаки вже заманали. Ось тут десь зараз. Опа! Показую. Зараз зупинюсь, покажу, тому що ось солончак доведеться об'їжджати, як у минулому відео про оприскування на цьому полі. Я думаю, видно. Ось, аж ногами пірнаєш. Десь я йшов якраз тільки но звідти з повним оприскувачем. І як почав отам сідати, де, не знаю, не видно моїх слідів, це я минулого разу тут почав сідати, напевно. Далеченько, коротше, по грязюці йти не буду. Смикнув переднє місце і тоді раз і виїхав на сухеньке. Так би, напевно, якби не передок, то сів би. Ось, тут прямо вода стоїть.
Тут, коротше, жопа, тут навіть з пустим, напевно, сядеш оприскувачем, якщо навіть на швидкості будеш летіти. Не пам'ятаю я, що був у травні, яке шосте число, щоб таке було на солончаках тут. Я ж кажу, колись весною було, засадили тут сівалку. Але це було, ну, явно там десь середина, можливо, і ближче до зими. А щоб отак під літо тут такі солончаки, щоб мокрі вони були, про них уже просто забували в таку пору. А тут, ну, дощів було багацько і аж вода. О, он. Видно, не видно. Стоїш і аж ноги пірнають. Мало не вскочив тільки що. Буду. А, ось мої минулі сліди, але тут я не пройду, доведеться його отак от повністю зараз об'їжджати отуди аж під стовп, напевно. Ось оприскувач. Ну, тільки-тільки за... заправились. Так, ну що ж, поле добризкали своє. Зараз мчусь на заправку і приїжджаємо на ячмінчик, той, що я казав, будемо знайомому бризкати. Ну, в принципі, що, зараз покажу, і ось він тут. Коротше, поряд знаходиться, де він тут, ну. А ось, я думаю, видно через посадку його. Ось карбамід уже чистенький. Той добризкали, що був трошки зі сміттям. Так, поки Ваня переставляє <coughs> на іншу бочку. Помпу перепідключає, виливаємо. Ну, таким от чином переїжджаємо на сусіднє поле. Ну що, швидкість на цьому полі зменшив до дванадцяти кілометрів на годину. Е, тому що тут... А, з чотирнадцяти, до речі, кілометрів на годину. Е, тому що тут була, так сказати, пахота, я так розумію. Пахав Ю М З, ну підготовка, ну, скажімо так, не дуже. І з швидкістю чотирнадцять кілометрів на годину не знаю, чи тут всидіти можна буде в тракторі чи ні. Тому вирішив зменшити до дванадцяти. На шість гектарів повинен вийти повен оприскувач. Тобто не на вісім, а на шість десь там, здається, чи в районі ста п'ятнадцяти літрів на один гектар робочого розчину повинно вийти. Ну, щось таке, коротше.
Ну, ячмінь тут зовсім зовсім нерівномірний, де більше, де менше. Є де плішами, є взагалі низ. Ну, я не знаю, як видно, не видно. Там краще біля води, тут наверху трошки слабше. Коротше, непонятно. Ну що ж, водні процедури пройшли трактором після того, як досіяли. Ну і, в принципі, що, все чистеньке, скло вже майже висохло, але все одно треба чи то тряпкою, чи чимось терти, тому що так добре не відмивається напором води той карбамід. Так, ну і на цьому, напевно, відео буду завершувати та відправляємось додому, там подивимось. Субота, пів, пів третього дня. Ну, а там подивимося, якщо є що робити. Там вісімсот дев'яносто другий культивує. Ну, коротше, відео на цьому завершую.